Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Я рада знову вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. А ось, дітки, вам відразу від мене загадка. Слухайте уважно і відгадуйте. Що за сад росте живий у нас, у нашій групі, найгарніші і найкращі – це зелені друзі наші. Правильно, це рослини, а саме кімнатні рослини. Вони завжди радують нас своєю красою. Вони піднімають нам настрій, створюють запашний, чарівний куточок, дарують нам чисте повітря та зближують нас з природою. Давайте познайомимося з однією квіткою. Подивіться, яка вона гарна, які в неї гарні квіточки. Ця рослина, дітки, називається герань. Герань – це кімнатна рослина. Вона може бути запашною і квітучою. Квітучі рослини мають дуже гарні квіти. А ось квіти запашних непримітні. Зате листя має неповторний, дуже яскравий аромат. Видів герані є дуже багато і всі по-різному пахнуть. Але з чого складається кожна рослинка? Давайте розглянемо. В кожної рослинки є корінь, стебло, листки, квітка, плоди з насінням. Герань, як і кожна рослинка, потребує догляду. Для того, щоб квіти гарно росли, їх, малята, потрібно поливати. Також потрібно оприскувати, витирати пил на листочках і обов'язково розпушувати землю і, якщо потрібно, пересаджувати. Сподіваюсь, малята, вам було сьогодні дуже цікаво, і ви неодмінно будете доглядати вдома за своїми кімнатними рослинами. Натомість вони вас будуть милувати своєю красою. А на сьогодні це все, малята. До побачення, до наступної зустрічі!